Тим був поєдинок нуль нуль у Копенгагені. Сьогодні треба забивати. Сьогодні треба забивати для того, щоб мати уже перевагу, адже будь-який гол дніпрян змусить команду суперника забивати уже більше. Сьогодні Дніпро, я думаю, ви прекрасно розумієте, влаштує результативна нічия. Інша справа, що ніхто не збирається, я впевнений, ніхто. Корнеліус робить скидку, тут Політило не дивився, куди від, відправляв м'яч головою, кудись вперед. Зрештою помилився Політило і кілька футболістів данців на лівому фланзі. Бенксон робить передачу на Корнеліуса, один нуль. Дуже все просто. В дві передачі. Передача на одинадцять метрів і Копенгаген відкрив рахунок завдяки голу Корнеліуса. тридцять шоста хвилина. Простенька комбінація, дуже схожа, як минулого тижня Чорноморець пропустив у кваліфікації Ліги Європи. Дуже схоже. Ударною лівою. Ну, ось тут Політило влучив у Ділейні. Підібрав м'яч Корнеліус, подивився, віддав на фланг. І Бенсон зробив передачу туди, де би мали бути півзахисники Дніпра. Куди би мали добігти півзахисники Дніпра. А жоден з них не добіг. Корнеліус відкрив рахунок, тридцять шоста хвилина. Думаю, встиг би Андерсен повернутися на лінію власних воріт. А тут немає офсайду. От пройшла ця комбінація. І Кадрі з м'ячем. Кадрі йде на футболіста нашого. Кадрі пробиває два нуль. два нуль. Просто в кут пробив Кадрі. Ніякого особливого фінта не відбулося. Просто прокинув м'яч собі на ліву ногу, на ударну ногу. І ідеальним ударом в дальній кут поклав Башкін, Башкім Кадрі. п'ятдесят третя хвилина. Дивіться ще раз, от що відбулося. Оця комбінація е, через третього футболіста, який з центра е, підставив ногу і віддав на фланг. Віддав на фланг, і от вона з третьої спроби пройшла. Тут Кадрі прокинув Федецького, Федецького ще й заблокував Йоргенсен. Два зараз футболіста отут опинилися проти одного Федецького. Йоргенсен допоміг розчистити шлях, от допоміг в останню мить заблокувати Федецького для того, щоб уже ніхто дев'ятці. Тим був поєдинок нуль нуль у Копенгагені. Сьогодні треба забивати. Сьогодні треба забивати для того, щоб мати уже перевагу, адже будь-який